Так, всім привіт. Трошки руки помив. <laughs> 15. Вже вечір. Ось отак оце все поки виглядає. Бачите? Локація. Для нагрівання басейну, бачите, обтянули чорною плівкою. Закрили його повністю. Все встановлено, вода повністю залита. Уже виведений pH. Ждемо десь, напевно, завтра приїде сіль. Коротше, мішки будемо засипати. Ну, тобто, все як годиться, там вода буде кристально чиста. Ну, а тут ми вже забетонували, воно поставили, забетонували по уровню. Ось отак виглядає це все діло. 80 сантиметрів униз забетоновані ці. Вже ніякий ураган їх тут не вирве. Ну, у мене та стояла палатка, не виривало то цю. Дастік, Дастік. Воно, помощник, бачите? Ще один <laughs> помощник. Коротше, оце так. Робота движеться. Жара неймовірна. На виноградник навіть сьогодні і не ходив, чесно признаюся. Оце то варилося, то затягувалося тут. Ну, коротше, вимірювалося. Аж вечором воно висверлили таким буром ось. Вирівняли все по уровню, поставили, застине і завтра займемося, поставимо вже кришу, якби, ну, зваримо, тобто буде криша зварена. І тоді останеться вже ОСБ. Сьогодні виписав також я затіняйку, тільки не оце, ось це в мене 90 плотність, бачите, вона, ну, така, вона ціла, да, ну, не презентабельна. Виписав блакитна, біло-блакитна така, тінаковська. То 2 метри повширшки, бо будемо затіняйкою тут, ну, криша, як я і казав, буде ця ж черепиця м'яка, все зроблено, а бока повністю по кругу 2 метри буде затягнуто цим, ну, затіняючи біло-блакитною. У нас басейн там блакитний, як відкриється, ви бачили. Ну, таке тут все біле-блакитне, то й вже вирішили і тут, щоб було веселеньке воно таке, то буде таке сильно темне, як в тюрмі, наче. Коротше, зробимо так.
Висота оце од низу. От цього міста і до самої криші тут 2,20 робили. 2,20. Та щоб ніхто не задівався там не головою, бо тут же ж трошки буде скат іти отако, ну, криші. Ну, отак де то будуть скати. Ну, щоб вже ж головою не черкнувся туди, ну, як обходить там, ходить тут усім. То вирішили 2,20 зробити її висоту тут. Ну, коротше, а периметр тут внизу получився оця от стійки до стійки, так, 2,50. Оце внутрішня, да? Ну, 2,50 ширина і длина її 3 метри. Оце 2,50 на 3. Криша, виходить, в нас двохскатна, один скат рівно 2 на 3 буде такий, ну, площадь одного ската рівно 2 на 3. Ну, на довжину, бачите, тут трошки зробили, щоб вона виходила, ну, щоб трошки й дощ якби не забивав. І ззаді так само чуть-чуть напуск зробили. І тут будуть такі самі напуски, де як і криша. Ну, щоб не по стінки текло, а типа трошки в сторону. Ну, отак от вирішили, зробили в нас, орієнтувалися на свою палатку, намучилися з виставлянням, бо тут у мене двір таке, тут і не трикутник, і не, ну, коротше, непонятно що, то еле-еле його виставили. То, коротше, оце якось отак. На цьому все. Всім дякую. Я таке відео сьогодні так зробив, щоб не пропадати. Ну, а завтра вже поставимо кришу сюди, накинемо, так, ну, зваримо, да? Уже під вечір. Воно якраз за сутки трошки в землі там застине бетон. Накинемо, ну, ніхто там ще лазити не буде. От. Ну, поки затіняйка прийде. Ну, я думаю, що дня 4 в нас оце ще займе тут. Ну, це з тим, що трошки треба, щоб застило, щоб по криші там щось лазить. Ну, я думаю, що за недільку таку ми закінчимо із цим, з альтанкою. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую. До слідуючих зустрічей.